Ну що, ось ми вже і приїхали, опачки, на наш містечок. Ми розбираємося. О, а водичка та вогніще. О! О! Оце вогнище. А що це у нас відбувається? Ча, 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 ча. Ха-ха. Привіт, підписники! Збираємося на фідерну риболовлю і давайте подивимось, що у мене сьогодні буде на риболовлі. Садок, флагман. Що в мене за пір'я оце на... Садок, чайок, бакан, посуд, ну і, звичайно, пів кілограма цукра, тому що я полюбляю солоденьке, щоб трішечки одне місто злиплося. <laughs> Вентилятор від павербанка, який працює. Дуже зручна, друзі, річ, особливо коли сьогодні у нас на подвір'ї десь плюс 40 градусів. Тобто буде трішечки спекотно. Ящичок, це у нас один балон, другий балон і термокружка. Угу. Далі. Ой-ой-ой, не падай, та не падай. Стілець. Naturehike стілець повністю в зібраному виді. Дивіться, який маленький, дуже зручний. Ну, якщо порівнювати з моїм короповим. Далі у нас іде стіл. Друзі, це стіл. Бачите, який маленький, компактний, але він, коли розбирається, ніфіга і не маленький. І одна палка з котушкою. А далі ми поїдемо у ломбард і будемо купувати снасті. Хірячимо, друзяшки, на ломбардік, глянемо, що там у нас по рибацьким снастям. <laughs> Да, блядь, не поверта. Чуть не заїхали в куветик. Коротше, ось така шляпа. Зараз глянемо, що там є, а потім спробуємо на це що ще й спіймати. Да, Євген? Забрав все барахло з ломбарду і забрали Гаррі. Ху-ху-ху-ху. Ще 2 хвилинки залиш... А, бля, на! Трішечки тіліпає. Ну тут дорога, як звичайно, така, ну, херовастенька, друзі. 2 хвилинки і ми на місці. Ну що, ось ми вже і приїхали, опачки, на наш містечок. Хлопці вже там он будуть доставати свої речі.
<laughs> Он бричка наша забита. Зараз піду гляну, що там за місцячок є. В цілому погодка, друзі, більш-менш нормальна, але дуже сильний вітерець. Не знаю зараз, як буде передавати мікрофон. Коротше, ось так. Тут зараз гарно. Саме головне, що немає ще цієї зелені. Бо я думаю, десь через 2-3 тижні вже буде габелич. Ось така місцина у нас. Отам позаду є тіньочок, тому станемо. Вон хлопці вже все зносять. Гарік пішов попісяти. <laughs> Коротше, все. Ми розбираємося і будемо пробувати щось рибачити. Фух, друзі, закинули оснастки, трішечки з хлопцями вспітніли. Зараз вип'ю, що в мене тут залишилось, енергетик. Та підемо, напевно, всі втрьох освіжати свій смалець. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. А водичка та вогніще. Та й хвильки такі, я вам скажу, непогані. Ой, який кайф, друзі. Сподіваюсь, і вам зі мною добре. Кому зараз спекотно. Ой-ой-ой. І хлопці йдуть. <laughs> Освіжать смалець. <laughs> Я, вот так вот. Наглядно. Євген нирнув теж.
Вода цей, холодна. Початок отакий вже.
Друзі, жолудь замерз у всіх втрьох. Євген, що скажеш? Як водичка? Бомба показує. Ниряй. Водичка топ. Не знаю скільки градусів, але по відчуттям десь 23-24 100% є. Фух, зараз перезакину, тому що щось у мене одна палка тільки працює. На оцей ось патик.
З ломбарду взагалі нічого не виходить навіть закинути. Кидав метрів десь 15-20, ну плюс-мінус. Коротше, обірвав гачечок, щось воно там перекрутилось, зацепилось. Зараз буду мотати новий монтажик. Зробив, друзі, повідці, два штучки, трошки довші, ніж ті. Бачите, один десь сантиметрів 13-14, а цей десь сантиметрів 20. Спробуємо. Чому зробив? Тому що у Ігорка вже клюнуло дві рибинки, і в нього були повідці десь сантиметрів по 25, а то й може й по 30. Так що спробуємо зараз такої довжини. Що хочу вам показати. Ось, бачите, ось такий у мене старенький, ну, скажімо, монтажик, який я придбав. Ось бачите, який короткий. Оце я зробив коротенький, а це який стоїть зараз. Тобто тут взагалі довжина його плюс-мінус, ну, десь сантиметрів, ну, 6-7, ну не більше, я думаю. Зараз поставимо більше і спробуємо на них порибалити. <laughs> О-о-о! Дивіться, які довгі зараз. Ось так воно гоцає. Чмих-чмих. Коротше, спробуємо. Глянемо, як воно працює. Дивіться, скільки дали нам водички. Ігорьок там взагалі відрізаний <laughs> від нас. <laughs> Вон сидить. <laughs> Трішечки нас підтопило. А Євген зараз закормлює в метрах десь 10 від берега. Євген, навіщо ти це робиш?
Так треба.
<laughs> Коротше, друзі, дуже велика течія. І що я хочу вам сказати? Бачите, позаду мене скільки плаває мачмали. І вся ця мачмала зостається на нашій волосіні або на шнурах. Євген придумав ось таку приколяху, закормлює, <laughs> накатав дуже багацько шариків. Зараз спробуємо його тактику. Каже, що зараз наловимо багатенько рибки. Ну, будемо на це сподіватись. Закормили з Євгеном містечок. Євген вже закинув, мої палки ще лежать. Зараз піду теж закину. Хочу вам повідомити, що на цьому каналі буде рубрика «Відповіді на ваші запитання». Пишіть ваші питання, які вам цікаво стосовно риболовлі і не тільки, мені, Гаріку або Євгену, і ми будемо на них відповідати в наступних відео. Поки чекаємо з Євгеном клювання, підемо зараз, друзі, з вами до Гаріка. Бо щось я бачу, він далеченько закидує дуже.
Опачки, ух ти, йолки-палки. Дивіться, яка тут у нього мачмала, щоб дійти до Гарі. <laughs> Потрібно перейти через оце все болотце. Гарюк, а що ти робиш?
Пальчик ремонтую, друзі.
Пальчик?
Поламався пальчик.
Йопте. А що ти порізав?
Порізався, друзі, об шнура при закиданні.
А, коротше, отака буває, друзі, херабора. Бачив, диви, як такі карасики. Грамів по 500.
Треба кидати ось сюди.
Да, взагалі. Дивіться, який містячок Ігорька тут. Теж дуже багато цієї мачмали. Вон якийсь пакет плаває.
Сміття.
Але дуже гарно. Коротше, друзі, така шляпа, бачите, якщо кидаєте великі груза, то потрібно або одягати цей напалічник, такий, знаєте, спеціальний, або ізолятор.
Нелюди тут були. Або ізолента, друзі.
<laughs> Так, ух ти, йолки-палки, тут застрягається непогано. Піду гляну, що там робить Євген, бо щось.
Треба цибарку покурити піти.
Да, підемо зараз лупанем по цигарки. <laughs> Йопте!
Скоро буде по пояс.
<laughs> Дивіться, який тут жестяк. Йопте! О, Євген, що ти робиш?
Зацеп.
Каже, зацеп. Зацеп. Коротше, закинули, друзі, отут. <laughs> Метрів 10 від берега. Ну, поки що нічого немає. Зараз, напевно, буду кидати далі. Бо я послухав Євгена, а виходить, що він нас на «ї». Напишіть в коментарях, що буде клювати риба. <laughs> Оце вогнище! Ого! Щось трішки дупа замерзла. Погріти стати. Ну що, настав час перекусити. Хлопці вон там суєту наводять. О, <laughs> друзі, бачите, дві копілки. Напишіть в коментарях, <laughs> яка краще. Коротше, чекаємо ми ковбаски, сосісочки та будемо, напевно, заварювати чайок. А що це у нас відбувається? Хлопці трамбують у нас.
Набивається барабан.
Що тут у тебе? Покажи, Євген. Сосісончики з мівінкою. У Ігорка он теж сосісончики з хлібцем, бачу, свіжим. Хо-хо-хо. Зараз я собі накладу сюди. У нас, бачите, хлібець. А, вже слинка потекла. І це якісь недожолуді. Ну, як звичайно, <laughs> Євген полюбляє. Коротше, друзі, смачного вам, смачного нам. А ми будемо трамбувати барабан.
Все чудово, непогано, але не вистачає трішечки помідорчиків і огуречик.
Клітчаточки.
Так, сподіваюсь, пісяти попою не будемо. Але тут місцяка вистачає. Туалетний папір у нас є.
Нема.
Ну, якщо навіть будемо, підемо митися у Дніпро.
Акації підпав.
З колючками.
Які темі апетитні.
Ну що, друзі, Євген уже включив ліхтарик, тому що вже ніфіга не видно. Ха-ха, закінчуємо риболовлю. Клюнув у Євгена карасик отакий невеличкий, побачите, на диви, що піймав. Я чекаю ще клювання, тому що Ігорьок каже, он, бачите, кури цигарку, каже, що у нас з Євгеном знову клює. Чекаємо, якщо щось клюне, то ми, звичайно, покажемо у цьому відео і не тільки в цьому. А вам гарного вечора, або може дня, або може дня, або в мене вже не функцікльор кабіна.
Що там за конкурс?
<laughs> Друзі, за конкурс не забуваємо писати коментарі з вашими питаннями. Хто хоче щось дізнатися від мене, або від Євгена, або від Гаріка, пишемо коментарі з питаннями під цим відео. Звичайно, підписуємося на мій новий YouTube канал.
Підписуємо.
Сподіваюсь, сподобалась вам копілочка Євгена або <laughs> Ігорка. Напишіть теж коментар. Гарного вам вечора або дня. А я буду закінчувати цю кляту айбень.